Про роботу освітньої галузі Рівненської міської територіальної громади в умовах війни сьогодні впродовж 30 хвилин спілкуємося з начальником міського управління освіти Андрієм Мазуром. Традиційно працюємо в прямому ефірі. Телефонуйте, також ставте свої запитання під час трансляції нашої програми на сторінці в соціальних мережах. Пане Андрію, вітаю.
Вітаю.
Мабуть, головне питання і головна така тема, яка сьогодні турбує багатьох, оскільки це пов'язано з сім'ями і з молоддю, це проходження національного мультипредметного тесту. Нещодавно наші колеги поспілкувалися з представниками обласної влади, аби з'ясувати, як на рівні області проходило національне мультипредметне тестування. Я пропоную переглянути цей матеріал і далі обговорити його і перенестись на Рівненську міську територіальну громаду.
На Рівненщині закінчилася основна сесія НМТ 2024. Цьогоріч тестування стартувало 14 травня та завершилося 21 червня. Так, за словами завідувача кабінету ЗНО Рівненського інституту післядипломної освіти Ігоря Опольського, до складання мультипредметного тесту долучилось близько 11 тисяч учасників.
Зареєстровано для участі було 10 959 учасників. На жаль, частина з них не прийшли, це 7,2%, а понад 10 тисяч учасників були в ТЕЦах і виконували свої онлайнові тести ті, з тих предметів, на які вони зареєструвалися.
Цього року НМТ складалося з двох блоків і тривало 240 хвилин. Час на відповіді з кожного предмету учасники розподіляли самі. Серед обов'язкових були українська мова, математика та історія України. Також можна було обрати четвертий предмет на власний вибір. Після проходження тестування традиційно кожен міг побачити свій результат. А що стосується порогових балів, то їхня шкала лишилася незмінною ще з минулих років.
Порогові бали залишилися на рівні минулого року, та навіть і 22-го, це 10% від загальної кількості балів. Наприклад, якщо тест з української мови мав 30 завдань, а дитина могла дати, ну, мала би дати максимум 45 правильних відповідей, то 10% це 4,5 бали. Тому для тим учасникам, які набрали 4 бали, український центр не надавав результат, а ті, хто набрали 5 балів і вище, їм уже результат конвертувався відповідно від кількості правильних відповідей у шкалу від 100 до 200.
За словами заступника голови ОДА Сергія Подоліна, тестування проходило в спеціально створених тимчасових екзаменаційних центрах. Їх було 28, 13 з яких знаходились в укритті.
Ми забезпечили повністю інтернетом, комп'ютерною технікою і, в першу чергу, безпекою такі центри.
Під час основної сесії тестування проблем у нас не було. Проведена була попередня робоча нарада з представниками патрульної поліції, з представниками поліції Рівненщини. Також було залучено ДСНС, Рівнеенерго і Департамент охорони здоров'я. Що стосується Укренерго, головне забезпечить системну роботу по енергетиці, щоб вони ці приміщення не були відключені. Тобто, навіть коли були коригування графіків підключення, в основному ми справилися з цим питанням.
Ігор Опольський додає, для тих, хто з певних причин не міг з'явитись на основну сесію, буде організована додаткова. Вона розпочнеться 11 липня. Наразі на неї зареєструвалися 879 учасників.
Учасників додаткової сесії вже всіх зареєстрували. У нас їх буде близько 900. Ну, хто пише традиційно? Ті, хто зареєструвались на основну, але, наприклад, захворіли. Далі, наприклад, дитина перебувала за кордоном, і вона знала, що вона не вернеться вже, наперед знала, що вона не повернеться на основну сесію, тому вона відразу подавала заявку на участь у додатковій сесії. Ті, хто перебувають у пенітенціарних установах.
До слова, офіційні результати тестування основної сесії надійдуть на персональні сторінки учасників до 2 липня, а додаткової – до 26 липня. Вікторія Якимець, Марія Степанчук, Віктор Міщук та Микола Мельничук. Телеканал ITV Media Group.
Отже, пане Андрію, перше запитання. Безпекова складова на території Рівненської міської громади. Пан Сергій Подолін зазначив, що максимально було враховано, але все-таки такі великі графіки відключень, стільки багато немає електроенергії впродовж доби на території громади. Чи все-таки вдалося на відповідному рівні провести НМТ?
Так, до слова сказати, що в Рівненській міській територіальній громаді національний мультипредметний тест проходив на базі 11 тимчасових екзаменаційних центрів. І як вже було зазначено в сюжеті, 13 по області і 3 з них в місті Рівне було організовано за кошти ремонт проведено міської влади саме безпосередньо в укриттях. Що стосується безпекової складової і можливих відключень світла, то в нас всі заклади, особливо це тимчасові екзаменаційні центри, обладнані були генераторами, тобто наявні генератори є, і на випадок відключення світла підключалися генератори. Хоча всі абсолютно сесії, їх було проведено 105 з національних мультипредметних тестів, вони пройшли без, як кажуть, ніяких проблем.
Дякую. Акценти на телеканалі ITV Media Group. Шановні телеглядачі, сьогодні спілкуємось з очільником міського управління освіти паном Андрієм Мазуром. Долучайтесь до дискусії, ставте свої запитання, телефонуйте до нашої студії. Я свого боку неодмінно поставлю запитання від вас нашому сьогоднішньому співрозмовнику. Інше питання, яке турбує, це додаткове тестування. Чи правильно я розумію, що воно стосується в тому числі молодих людей, які з певних причин перебувають за кордоном і не змогли пройти НМТ в зазначений термін?
Львівським регіональним центром і правилами проведення, власне, національного мультипредметного тесту виписані причини, по яких люди, які з тих чи інших причин не змогли з'явитися на основну сесію, можуть прийти на додаткову. От, власне, вони мали відповідний період для реєстрації на додаткову сесію, як вже було зазначено Ігорем Валерійовичем в сюжеті, вона стартувала від сьогодні, в тому числі і на базі наших закладів.
Тобто щось дистанційно тут взагалі мова не йде в цій ситуації, абсолютно відкинуто.
Ні, ні, абсолютно. Так.
Ще одне запитання. Рівень успішності наших випускників. Я знаю, що минулоріч міська влада преміювала кращих кращих. Це чи передбачено це цьогоріч, і які можете дати оцінки складання НМТ за попередніми підрахунками?
Так, в минулому навчальному, за результатами минулого національного мультипредметного тесту, в минулому році було 58 таких випускників, які склали на найвищий бал, на 200 балів. В цьому році у нас таких дітей 32. 32, зокрема, з них, з цих 32, троє випускників, це випускники 12-го ліцею, 28-го і ліцею «Гармонія», склали національний мультипредметний тест з двох предметів 200, тобто вони мають по 400, будемо казати, балів. Загалом, якщо в розрізі предметів називати, то найбільше 200-бальників із математики, їх 15, на другому місці це англійська мова, 11 випускників склали на 200 балів. Далі українська мова 6 випускників і історія України 3. Загалом 35 предметів. Що стосується стимулювання, то у нас є декілька рівнів стимулювання для випускників. Зараз я про це, з вашого дозволу, теж розкажу. Так, в цьому році всі діти, які склали національний мультипредметний тест на 200 балів, будуть мати фінансову винагороду. Це передбачено відповідним положенням у розмірі 5 прожиткових мінімумів. Це близько, трошки більше 15 тисяч гривень. Що стосується вчителів, які підготували цих випускників, звісно, вони матимуть по одному посадовому окладу.
Це теж важливо, правда, ті, хто готували, в першу чергу. Тобто премія своєрідна.
Так, мало того, можна зазначити, що серед вчителів, які підготували 200-бальників, є і шестеро вчителів, які підготували по двоє дітей, які мають 200 балів максимально.
Ще один такий, от ви сказали, стимулюючий фактор. Я розумію, можливо, десь таке філософське запитання. Чи є якесь бачення в управління освіти, як зробити так, щоб вони за кордон не виїжджали вчити?
Звісно, це в тому числі і позиція і Віктора Володимировича, і управління освіти. Ми постійно про це на нараду говоримо, як повернути цих дітей в майбутньому після перемоги за кордону до нас, і тих дітей, які виїжджають за кордон навчатися після випускного класу. Тому є відповідна система стимулювань. Ми, крім стимулювання, крім винагороди випускникам, 200-бальникам, ми і Даємо винагороду дітям, які отримали медалі з результатами навчання в 11 класі. До речі, золотий медаліст отримав у нас два прожиткові мінімуми, срібний медаліст один прожитковий мінімум. Окрім того, діти, які здобувають перемоги на різного рівня олімпіадах, у нас теж мають премії, які отримують упродовж календарного року з вересня по вересень. Це 0,3 прожиткового мінімуму. І так само вчителі, які готують переможців олімпіад, вони отримують так само премію упродовж вже навчального року по 0,5 посадового окладу. Тобто це система стимулювання педагогів, які готують дітей, і тих самих дітей, які навчаються в наших школах.
Народна мудрість каже, готуй сані влітку. В нашій ситуації які освітні заклади в новому вигляді з'являться в новому навчальному році? Я знаю, що завершується ремонт 16-ї школи, ще декілька навчальних закладів. Взагалі, яка ситуація із термомодернізацією і ремонтом освітніх закладів?
Так, ну що стосується ремонтів, то, мабуть, останній навчальний день старого навчального року – це вже перший день, по суті, підготовки до нового навчального року. Так, дійсно, розпочалися роботи щодо підготовки навчальних закладів до нового навчального року. В кожному закладі це своя окрема історія. От ви задали гарне запитання, в якому вигляді з'являться нові заклади. Ну, перш за все, вони з'являться в тій самій кількості, які є. Це 35 закладів комунальної сфери загальної середньої освіти та 39 закладів дошкільної освіти. Що стосується...
Ми просто знімали, перепрошую, фасад 16-ї школи, ми бачили цю історію.
Зрозуміло.
Ну, справді, от навіть під час зйомки на оператора ледь не впала плитка зі стіни. Ось.
В свій час, так?
І сьогодні проїжджаєш, ну, бачиш абсолютно інший вигляд школи. Які ще заклади набудуть нового вигляду?
Так, звісно, що це ми говоримо про 16-ту школу, де проводяться заходи з термомодернізації повної будівлі. Власне, в цьому році ці заходи по цьому закладу і ліцею український будуть завершені до кінця календарного року, ну, такий календарний план виконання цих робіт. Окрім того, по програмі так званої НЕФКО, шляхом залучення грантових коштів у нас завершено термомодернізацію трьох закладів дошкільної освіти. Один з них – це навчально-реабілітаційний центр «Особлива дитина», 35-й садочок та центр «Пагінець». На часі вже в ОКБ підписання договорів на термомодернізацію 7-го 57-го садка. І остання сесія міської ради прийняла рішення про місцеве запозичення коштів у сумі 64 мільйонів на термомодернізацію двох закладів загальної середньої освіти – це 8-й ліцей і 13-й. Тобто в пріоритеті міської влади є першочергові заходи зі зменшення енерговитрат та заходи з енергозбереження.
Ну, мабуть, треба віддати належно НЕФКО, що все-таки попри війну вони заходять своїми інвестиціями.
Так.
І якщо я десь помиляюсь, поправте мене, вони розділяють територію України, там зона підвищеного ризику, меншого ризику. І от, власне, з цієї причини і було відновлено фінансування з термомодернізації.
Так, ну, власне, історія з НЕФКО в місті, вона тягнеться з 2016 року. Там спочатку були не грантові кошти, а були якби запозичені на умовах співфінансування з міської влади. Перший ліцей, який був термомодернізований, це був 27-ма школа, колись, тепер 27-й ліцей на Боярці, будемо говорити <laughs> просто. То в підрахунках, скажімо так, у 2018 року, яка економія по енергоресурсах була понад 57% вже тоді. Тому ця історія, ще раз повторюю, тягнеться з 2016 року співпраці з ним.
Давайте зараз далі перейдемо до дошкільної освіти. Є в нас запитання в соціальних мережах. Марія. Ми ВПО з Харкова проживаємо на Відінській у Рівному. Чи є змога доньку влаштувати в садочок неподалік? Ну, очевидно, я розумію, що хочеться за декілька метрів від будинку. Чи є така можливість і що потрібно зробити для такої сім'ї?
Так, перш за все, дякую за запитання. Абсолютно проста і конкретна відповідь. В нас зараз дітей з числа внутрішньопереміщених у садочках 370. На станом на 1 липня в минулому році їх було 420. До речі, ці діти з числа внутрішньопереміщених осіб мають першочергову чергу на зарахування. Тобто варто звернутися за територію проживання в найближчий садок. Її туди просто візьмуть.
А є проблеми взагалі з чергою в садочок? Тому що дуже багато доводиться чути.
На сьогоднішній день, на сьогоднішній день, ну, в нас зареєстровано, у нас черга електронна працює із 2013 року. Ця черга дає можливість, ну, перш за все, впорядкувати кількість таких дітей. Ми бачимо по роках народження, до речі, реєструються від народження діти. То якщо брати кількість дітей, які від народження до 6-7 років, їх є понад 3 тисячі. Якщо враховувати вже той процес зарахування на наступний навчальний рік дітей, то на сьогоднішній день у нас є 580 дітей, які в черзі. Тут ця черга значно зменшилася, хоча є з тих, що зараховані, окрема категорія батьків, які, ну, не з'являються, не подають документи, тобто ці 580, ця черга ще зменшиться до початку навчального року. Черга, власне, є, і ця проблема, власне, існує.
Десь з вами розуміємо, що в умовах війни не всі можуть поїхати на море, так, небезпечно, з сім'ями. От, власне, чергові садки. Чи є такі сьогодні впродовж літнього періоду і чи велика кількість охочих, які там перебувають?
Так, безперечно, чергові садки у нас функціонують. Ну, ми повинні розуміти, що будь-який заклад освіти, в тому числі і садок дошкільної освіти, він повинен бути підготовлений до нового навчального року. І санітарним регламентом передбачено, що є окремі види робіт, які зумовлюють саме зупинку його, тобто повну, люди йдуть у відпустки, лишається якийсь обслуговуючий персонал, який виконує відповідні роботи. В такому випадку в місті Рівному запроваджується така собі черговість функціонування груп по окремих садках. В червні їх було 34 такі садки, де функціонували чергові групи. Станом на тепер, якщо говорити станом на 11 липня, таких у нас садків Є 18, які функціонують в режимі чергових груп. І далі поступово, починаючи з серпня, з 27 ми будемо вже нарощувати до 1 вересня, вийдемо на загальну кількість всіх груп, щоб охопити всіх дітей. Що стосується звернень, так, ми максимально перед тим, як перевести заклади дошкільної освіти в режим функціонування чергових груп, провели комунікацію з батьками, хто віднісся з розумінням, але є такі батьки, які обоє працюють, то перша черга надавалася перевага для них, щоб дитину віддати саме в чергові групи. Але ми забезпечуємо абсолютно всіх, хто звертається, з цим проблем немає.
Ну, ще таке питання, аналогічне, схоже на попереднє, Олена Полюхович. А якщо сім'я тільки переїхала в Рівне і дитина має 3 роки, чи можливо потрапити в дитсадок, чи от на цю чергу ставати електронну?
Ну, першочергово вони повинні звернутися, власне, до електронної черги. Якщо немає можливості там зареєструватися, то можна звернутися і в управління освіти, в дошкільний відділ, можна звернутися в інформаційний відділ, який функціонує на базі першої школи, де є людина-реєстратор спеціальна, яка це зробить і все роз'яснить. Тобто без проблем.
Дуже вам дякую. Андрій Мазур, начальник міського управління освіти Рівного, наш сьогоднішній співрозмовник. Працюємо про стан справ, говоримо і про ситуацію в освітній галузі Рівненської міської територіальної громади та, власне, про стан справ. Працюємо в прямому ефірі. Телефонуйте до нашої студії, ми продовжуємо нашу бесіду. Не можу не поставити вам запитання про 2027 рік і про перехід на 12-річну систему освіти. Ваша позиція, ваша точка зору.
Дякую за запитання. Так, насправді в нашій системі освіти зараз триває реформа нової української школи. Будемо говорити так коротко. Наразі наступний навчальний рік він торкнеться вже сьомих класів, але на базі наших трьох закладів функціонують і пілотні класи, які пілотують вже будуть і восьмі класи. І починаючи з 27-28 навчального року, старша профільна школа вже перейде на трьохрічний термін навчання. Це те, про що нам говорить, власне, законодавство. Що це, які ставляться завдання перед управлінням освіти, перед міською владою? Це, власне, створення мережі так званих ліцеїв. Власне, концепція профільної освіти, вона зараз існує лише в проєкті, на жаль, і вона передбачає ліцеї таких двох спрямувань. Перший напрям спрямування ліцеїв – це академічний ліцей. На виході будуть діти, які будуть орієнтуватися на навчання у вищих навчальних закладах. І другий напрям ліцеїв – це професійне спрямування. Ну, зрозуміло, це вже набуття конкретної компетентності професійної.
Тобто, а відбувається на якому етапі вибір профілю? З першого класу виходить?
Так, зараз я поясню. Насправді, 2027 рік це буде і десь таким знаковим для тогорічних випускників 26-27 навчального року, оскільки для них буде обов'язковим так зване, зовнішнє незалежне тестування, так як це передбачено законодавством. І, власне, відбір саме цих дітей буде на основі тестування, яке вони проходитимуть. До речі, про це тестування Міністерство освіти вже говорить, поки що тільки на рівні розмов, що, можливо, і наступному році випускники 9 класу матимуть таке тестування. Тому Передбачається, що кількість таких дітей після 9 класу, які підуть в 10 клас 27-28 навчального року, вона зменшиться. Якщо зараз аналізувати попередні 6 років випускники 9 класу, які йшли в 10 клас, то на рівні 35% діти, як правило, йшли в заклади професійної освіти і в коледжі.
Пане Андрію, нам підказують колеги, є телефонний дзвінок. Давайте послухаємо нашого дозвонювача. Доброго вечора, ви в ефірі. Представтесь, будь ласка.
Доброго вечора, мене звати Володимир, з міста Рівного. Хочу запитати, чи відомо, як буде відбуватися навчання взимку? Чи будуть переносити навчання на якісь інші місяці?
Як буде відбуватись навчання взимку і чи... Повторіть, будь ласка.
Чи будуть переносити навчання там, ну, канікули тривалі, там, місяць, наприклад, і на літо будуть переносити далі навчальний рік?
Тобто, чи будуть зміщуватись канікули у зв'язку з похолоданням і можливою системою?
Дякую за запитання. Запитання дуже правильне, дуже актуальне. Ми розпочнемо навчальний рік традиційно 2 вересня, а далі, в залежності від ситуації, ми повинні розуміти, що законодавчо структура навчального року виписана так, що в нас є червень місяць, як кажуть, що навчальний рік триває не пізніше 1 липня наступного календарного року. Тобто у нас є червень місяць наступного 25-го року, де ми можемо його використати для освітнього процесу. Це було, до речі, в часи ковіду. В цьому році ми цього не практикували, тому що в нас ніяких там зміщень не було. Що стосується перенесень канікул, так, у нас є бачення, як ми організуємо освітній процес в першому семестрі. Ну, зі власних спостережень, спостережень педагогічних працівників, дітям в першому семестрі навчання дається, ну, будемо казати відверто, легше. То, можливо, ми в першому семестрі залучимо навчання окремі суботи, по окремих суботах, можливо, це буде і через суботу, можливо, це буде і навчання по суботах із застосуванням технологій дистанційного навчання. Ми вже до цього готові, ми це вміємо робити. Що стосується перенесення канікул, то в залежності від ситуації ми можемо вивільнити таким чином і грудень, і частину січня, і потім навчатися, я ще раз повторюю, вже в червні наступного року. Тобто тут я проблем не бачу.
Дякую. Програма добігає кінця. На завершення буквально коротко. Безпекова складова. Нещодавно наші колеги знімали телевізійний сюжет, в якому йшлося про капітальний ремонт укриття в районі радіозаводу. От яка ситуація із укриттями освітніх закладів сьогодні і як ви от сприйняли інформацію про ремонт саме цього укриття?
Ну, все дуже просто. Основний акцент, який робиться міською владою, це створення безпечних умов для наших дітей. Власне, в минулому році проведено ремонт укриттів поточний з метою збільшення кількості місць в них. Для цього використали 18 мільйонів міського бюджету. Проведено саме ремонт по 10 укриттях. В цьому році до початку навчального року, я так думаю, що це в обов'язковому порядку буде, проводиться такий самий ремонт по 17 об'єктах. Мета дуже проста, щоб зменшити кількість класів, які навчаються за змішаною формою. У нас на сьогоднішній день є вже тільки 9 закладів, які працюють за змішаною формою, тому робота в цьому напрямку ведеться. Мало того, окремі заклади вже бачать проведення самих занять навіть в укриттях, тому що там створені досить комфортні умови.
Віктор Ткачук написав в соцмережах: 28 школа, стоїть сморід, важко дихати. Що вам відомо про це укриття? Яка там ситуація?
В укритті саме сморід?
Так.
Ну, для мене це новина.
Ну, так написав чоловік.
Я завтра вам обіцяю, там буду до 9 години і спробую розібратися.
Дякую, дякую вам. Ну що ж, з яким настроєм Андрій Мазур дивиться новий навчальний рік?
<laughs> Дякую за питання. Новий навчальний рік я дивлюся з оптимізмом. Дуже є багато викликів. Один з викликів, про який я не завершив думку, це моделювання, а власне перші кроки щодо створення мережі академічних ліцеїв. Ми будемо десь йти на кроки, які будуть і непопулярні, і, можливо, десь викликати спротив громадськості. Це буде і об'єднання закладів, тому що, власне, бачимо ту модель, яку нам пропонує українсько-швейцарський проєкт GISAID і Міністерство освіти, що це заклад, який повинен мати не менше 600 дітей місткість, тому буде і злиття. Це такий перший для нас виклик. Безперечно, ми чекаємо досить непростого навчального року, вже глядач задавав стосовно структури навчального року, але ми все зробимо для того, щоб пройти його рівно і в наступному 25-му році мати ще кращі результати на мультипредметному тесті.
Ну що ж, я з свого боку побажаю вам успіхів, тому що освіта – це майбутнє нашої держави, а майбутнє нашої держави хочеться бачити насамперед високоерудованим, освіченим і патріотичним. Дякую вам.
Дякую.
Це були акценти на телеканалі ITV Media Group. Впродовж 25 хвилин в прямому ефірі спілкувалися з начальником управління освіти Рівного Андрієм Мазуром. Дякую, що були з нами. До зустрічі.